Ремонт на вулиці Банковій. Що планують змінити та коли завершать роботи?
Клумби, облаштовані тротуари, понижені бордюри, капітальний ремонт вулиці Банкової спроєктували відповідно до вимог доступності. На роботи планують витратити майже два мільйони гривень. На цій вулиці є два навчальні заклади. Крім того, Банковою часто водять екскурсії. Тому у міській раді прийняли рішення розширити тротуари зі сторони школи, а праворуч облаштувати кишені для паркування автомобілів. Для комфорту містян вулицю планують озеленити.
Ну, ми хочемо відійти від практики невеличких лунок біля дерев, тому що дерева, деревам потрібна вода, очевидно, і е, зробили, якщо ви звернете увагу, такі, ну, більш габаритні зелені зони, де можна буде висадити не тільки дерева, які більш комфортніше себе зможуть почувати, враховуючи площу е, землі, але і так само зможемо висадити різнотрав'я, кущі. Тобто це буде така цікава вулиця.
Василь Зазуляк додає, такий дизайнерський підхід планують застосовувати і на інших вулицях, де проводитимуть капітальний ремонт. На розі вулиць Банкової та Степана Бандери також зробили антикишеню. Вона зменшить відстань між тротуарами, щоб пішоходи швидше перетинали проїжджу частину. До того ж, тут незабаром відкриють центр підприємництва.
Було виграно грант е, нашим департаментом економічного розвитку. І от коли ми його відкриємо, якщо ви пригадуєте, там був такий, був такий невеличкий тротуар, де якась певна група, і якщо проходять якісь заходи, ну навіть, в принципі, вийти немає куди.
Ремонт на Банковій стосується виключно тротуарів. Про заміну дорожнього покриття мова не йде. Завершити роботи планують протягом трьох тижнів. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.